Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі 22 хвилини інтерв'ю дня в нашій студії Роман Іванович Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на нас. Розумію, що зараз навіть під час війни робота держустанов не припиняється. Багато держустанов продовжують ще й більше працювати в посиленому режимі. Бо дуже величезна кількість запитань зараз є. І хочеться спитати вас спочатку, як все ж таки працює Держпраця, як працює ваша установа, як працює ваша служба з початком війни, що змінилося, чи є взагалі-то якісь зміни в законодавстві, в вашій роботі?
Дякую. Ну, знаєте, передусім я хотів би спочатку подякувати Збройним силам України за можливість сьогодні бути присутнім в цій чарівній студії, Говорити про захист прав людини і громадянина.
Дякую.
І саме завдяки нашим хлопцям ЗСУ ми користуємося цією нагодою.
Ми працювати можемо, да.
Так, ми можемо працювати. Я хочу подякувати і Божої їм підтримки в тій справі, яку вони роблять у захисті нашої країни. Що змінилося в Держпраці? В Держпраці змінилося багато що. Напередодні війни було прийнято рішення в країні щодо реформування органів Державної служби праці. Було прийнято рішення щодо ліквідації відповідних територіальних установ. І були ліквідовані відповідні територіальні установи в Одеській області, Миколаївській, Дніпропетровській, Київській і так далі.
Угу.
І тому подібне.
Да.
На виконання цього рішення були створені відповідні міжрегіональні управління Державної служби з питань праці. Якщо ми будемо говорити про південь, то у нас є Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, яке має своєю юрисдикцією південь, а саме Одеська, Миколаївська, Херсонська область, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь.
Угу.
І певний час були відповідні підготовчі дії щодо ліквідаційних процедур, щодо створення нової установи. І саме з 8 грудня 2022 року розпочало свою діяльність і виконання повноважень Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, юридична адреса якої знаходиться в місті Миколаєві, але наші працівники, вони знаходяться і в місті Одесі, і сьогодні в місті Херсоні.
Угу.
А ви знаєте, військова агресія, вона внесла відповідні корективи до роботи державної установи.
Угу.
Законодавець і уряд прийняли рішення, що на час воєнної агресії ми вводимо мораторій. Мораторій на перевірки, мораторій на перевірки документації інших заходів. Задля чого? За того, щоб дати можливість бізнесу спокійно займатися питаннями також допомоги державі під час воєнної агресії.
Угу.
І фактично ми сьогодні не здійснюємо функції контролю, а ми перейшли до сервісних функцій. Ми сьогодні займаємося роз'ясненням законодавства, ми сьогодні займаємося превентивними заходами, ми пішли до суб'єктів господарювання, ми пішли до громадян, ми пішли до працівників, ми пішли в хостели, ми пішли в місця роздачі гуманітарної допомоги для того, щоб говорити з людьми, говорити по питанням охорони праці, по питанням працевлаштування, як не стати жертвою торгівлі людьми.
Угу.
Адже сама торгівля людьми в частині трудових правовідносин, вона має дуже-дуже велику складову відсоткову. І сьогодні ми працюємо. Навіть в країні діє національний план зі зменшення виробничого травматизму та незадекларованої праці.
Угу.
І мені приємно говорити сьогодні саме в місті Одеса, що саме на теренах Одещини ми маємо дуже позитивні результати. Ми маємо більше декількох тисяч суб'єктів господарювання, з якими були проведені ті чи інші заходи правороз'яснювального характеру. Ми маємо декілька сотень людей, які легалізували свою працю.
Угу.
А що таке легалізація праці? Легалізація праці – це передусім захист прав людини, це право на пенсійне забезпечення, це право на медичне забезпечення, це право на соціальний захист в майбутньому.
Ну так.
І не дивлячись на те, що сьогодні війна, ми маємо говорити про майбутнє, про захист наших дітей, наших жінок, які залишились тут на місці, а чоловіки їх боронять нашу країну, їх матерів і батьків.
Ну так.
І це наша відповідальність загальнодержавна.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про мораторій. Ви не проводите зараз перевірки, але ж ви знаєте, як наші люди? Вони дуже сильно розслабляються. Якщо їм сказати, що працюйте, ну, не як бажаєте, а звісно, в якихось там умовах, звісно, в якихось кордонах законних і так далі. Чи не розслабляться наші підприємці настільки, що потім, коли повернеться мораторій, перестане діяти, повернетеся ви до своїх звичних моментів, ви побачите величезну кількість порушень?
Ризики, безумовно, є. Але, ви знаєте, моє особисте враження, що сьогодні національне суспільство проявило таку велику патріотичну позицію не тільки до самовоєнної справи, а й до взагалі економіки і держави.
Угу. Угу.
Дуже велика кількість підприємств сьогодні самостійно прийняла рішення запровадити систему легалізації праці. Вони розуміють, що, сплачуючи податки, ми підтримуємо армію і є коло грошей, яке ходить і підтримує армію в цілому.
Так.
Говорити про статистику незадекларованої праці, не маючи статистики перевірок такої, важко.
Угу. Ну, звісно.
Але ми можемо говорити з вами, наприклад, про рівень зниження виробничого травматизму.
Так.
Тому що він обліковується, він розслідується.
Угу.
Ви знаєте, майже вдвічі.
Майже вдвічі за час воєнного стану зниження рівня виробничого травматизму.
Зменшився. Угу.
Так, можна говорити, що це певні економічні складові, що там підприємства не працювали, так, це безумовно є.
Або складові того, що люди поїхали за кордон. Да.
Але ми що говоримо про те, що люди почали ставитися відповідально до своєї роботи, до своїх обов'язків, до виконання інструкцій з охорони праці.
Угу.
Це говорить про те, що сьогодні наше українське суспільство, воно консолідувалося навколо питання національної держави, навколо того, що ми маємо захистити країну від воєнної агресії, від економічної агресії, тому що сьогодні дуже велика кількість викликів не тільки на фронті, на економічному фронті також велика кількість викликів.
Так.
І тому я вдячний, да, кожній людині, яка приймає участь у економіці, для того, що кожна людина робить, кожен підприємець. Знаєте, можна говорити про те, що мораторії на перевірки, мораторії на отримання певних документів було введення. Гарно чи це погано?
Угу.
Питання риторичне. Але ви знаєте, коли постала проблема після нещадної атаки на енергосистему України, держава прийняла рішення про безперешкодний дозвіл ввезення електрогенераторів.
Да. Так.
Так? Так, можливо, ми не приділяли достатньо уваги щодо відповідності цих генераторів шумовим показникам, екологічним показникам, але тоді стало питання забезпечити країну електричеством.
Або вижити, або не вижити.
Так.
Да.
Що зробила країна? Держава дозволила вільний ввез. Що зробив бізнес? Бізнес автоматично виконав це завдання. І ми з вами були свідками, як прості громадяни, що у нас і в квартирах, і в будівлях, і в господарстві, там, в перукарнях з'явився цей електрогенератор. І ми пройшли ці шляхи.
Да.
А слава Богу, наші працівники енергетичного сектору, вони в надсуровіших умовах вони відремонтували, відбудували те, що було зруйновано, і сьогодні, слава Богу, ми маємо світло навіть в цій яскравій студії.
Дякую. Я розумію, що це, ну, якось з одної сторони неправильно говорити, але війна посприяла тому, що ми змінилися. Ми стали відповідальнішими.
Так. Це виклики, на які ми реагували.
Да, звісно, не хочеться говорити про те, що дякую, війна, але так виходить, що якби не війна, ми б могли стати, ну, бути такими ж, як ми колись і були. Порушення всі ці, так от би працювали і так далі. Зараз ми консолідувалися, зараз ми працюємо по-іншому, зараз дуже багато людей розуміють, що сплачувати податки треба, вони бачать, куди йдуть ці податки. Кожен з нас став частиною малесенького свого фронту. Підприємці – це бізнес-фронт, волонтери – свій фронт, журналісти – свій фронт, чиновники на своєму фронті. Ми кожен працюємо, і завдяки цьому держава і тримається. Завдяки цьому ми показуємо, що ми українці, ми здатні перетворитися на пункт незламності від такої малесенької сімейної якоїсь справи до величезних підприємств, які працюють і дають можливість жити всій країні.
І хочу подякувати вам за те, що ви звернулися саме до цього, бо дуже багато чиновників, знаєте, приходять і кажуть, да все гаразд, все класно, все нормально, ми працюємо, і забувають про те, що є ЗСУ, які зараз боронять, от прямо зараз вони у бінокль дивляться, або на радари дивляться, або просто чекають на те, що прийде враг, і вони відіб'ють його. І сьогодні вночі у нас була дуже така спекотна ніч в Одесі, і завдяки тому, що ЗСУ вразили переважну більшість дронів, ми з вами можемо сидіти і спілкуватися.
Так. Да, там більше 90% було знешкоджено.
Да, тільки три дрони долетіли, да, і я впевнений, що і далі так буде, буде спокійно, і мир повернеться на нашу землю, але хочеться поговорити от про цей термін, поки що війна. Я розумію, що ви не зупиняєте навіть і тренінги, і семінари в Одесі, і підготовку до майбутнього. Як це зараз проходить?
Проходить досить динамічно.
Так.
Ми вже говорили про те, що існує національний план подолання незадекларованої праці та зменшення виробничого травматизму.
Угу.
Саме в рамках цього національного плану нами було розроблено ряд заходів щодо проведення вебінарів, круглих столів, безпосередніх розмов, які забезпечуються працівниками Держпраці. Тобто наші працівники, вони мають особистий щотижневий план роботи, у них є певна позиція щодо виходу на те чи інше підприємство, зустріч з трудовим колективом, зустріч з представниками адміністрації підприємства, спілкування на ту чи іншу тему, які цікавлять сьогодні людей.
Угу. Угу.
І ми, знаєте, ми пішли трошки по іншому шляху. Ми не просто визначали там теми, які, на наш погляд, є цікавими. Ми намагалися зробити комунікацію і спитати, що цікаве, що турбує сьогодні людину.
Угу.
І коли ми отримали зворотній зв'язок, ми намагалися надати відповіді на ті питання, які сьогодні турбує наше суспільство. А вже ж, ну, що можна сказати як приклад? Ми пам'ятаємо, що на початку збройної агресії у нас було прийнято закон 2136 щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Дуже була велика кількість питань. Чому? Тому що саме дане законодавство, воно трошки зменшило і звузило права, гарантовані Конституцією, Кодексом законів про працю, про відпустки.
Угу.
Ви пам'ятаєте, ми тимчасово відмовилися від додаткових вихідних, від перенесення вихідних.
Да.
Ми зменшили кількість відпусток, які може людина використовувати. Виникла дуже велика кількість питань і дискусія в суспільстві. Як? Чому? Тому що українці – це люди, які звикли до демократії.
Угу.
Ми звикли до того, що права є непорушними і гарантовані.
Так.
І законодавець відразу миттєво відреагував. Було зроблено певний аналіз, І новий закон, це вже 2352 про внесення змін до відповідних законодавчих актів, яким вже було уніфіковано ті проблемні питання, які виникли внаслідок дії попереднього законодавства.
Угу.
І вже було забезпечення права працівника звільнитися за власним бажанням, якщо він працює на території, де відбуваються воєнні дії, без відпрацювання двотижневого терміну.
Угу.
Це була гарантія для працівників. Але й було не забуто гарантії для роботодавців. Роботодавцям надали, зняли відповідальність за невчасну виплату заробітної плати в разі, якщо підприємство знаходиться в зоні бойових дій і не виконує виробничого процесу, ну, якщо нема.
Так.
Зняли відповідальність, дозволили відтермінувати до відновлення роботи підприємства цього питання. Також законодавець пішов на зустріч роботодавцям і дозволив призупиняти трудові договори на час ведення активних бойових дій, якщо те чи інше підприємство знаходиться на тій чи іншій ризикованій території. Тому мені дуже було приємно, що, знаєте, законодавець, він не підійшов однобоко до цього питання.
Угу.
Законодавець зміг врахувати баланс прав і гарантій і питань простої людини, громадянина, який є працівником, з одного боку трудових відносин, і роботодавця, який також стикнувся з дуже великою проблематикою економічної складової, неможливості виконувати ті чи інші дії, неможливості забезпечити виробничий процес.
Да.
І для того, щоб не збанкрутило це виробництво, да, внаслідок того, що з'явилася надвеличезна кількість заборгованості по заробітній платі, законодавець сказав, ми зробимо так, не буде відповідальності, ви можете призупинити дію трудових договорів, ви можете частково відтермінувати час виплати заробітної плати і обов'язкових платежів для того, щоб зберегти передусім підприємства, щоб після завершення того періоду, що підприємство не може працювати, люди змогли прийти знову на своє робоче місце, відновити своє підприємство і не втратити, тому що підприємство – це складова економіки.
Да. Я дуже сподіваюся, що люди повернуться все ж таки. Ми розуміємо, що економісти, фахівці, науковці, всі що завгодно кажуть, що, на жаль, є якийсь відсоток людей, і називають там від 20 до 50% людей, які поїхали за кордон, що вони можуть не повернутися, бо вони за цей термін встигнуть там соціалізуватися, знайти себе.
Соціологія може бути різна.
Угу.
Ми розуміємо, що міграція, трудова міграція, вона присутня не тільки в воєнний час.
Так.
Хтось шукає кращої долі, хтось її знаходить і залишається.
Заробітчани завжди були в Україні, да.
Так, були.
Да.
Але ви знаєте, моє особисте спілкування з великою кількістю людей, які на початку війни виїхали до країн Європи.
Угу.
І сьогодні хтось телефонує, просто розмовляє, хтось вже повернувся. Я від 99% таких людей, з якими я спілкувався, чув одне, що такої класної країни, як Україна, нема. Такого рівня надання високоякісного державного сервісу, як в Україні, нема ніде. Такого електронного врядування і електронних можливостей за рахунок Дії, за рахунок єдиного порталу державних послуг отримати послуги в жодній країні світу немає, як у нас.
Да.
І сьогодні вони говорять, ми розповідаємо, такого сервісу банківських установ, як у нас, також немає.
Угу.
І мені дуже велика кількість людей каже, ви знаєте, ми розповідаємо сьогодні в Німеччині, в Угорщині, в Австрії про те, там люди не вірять, що таке може бути.
Да.
Тому я думаю, що, знаєте, все пізнається в порівнянні.
Угу.
І коли більшість людей кажуть, моя країна найкраща, ви знаєте, я думаю, що вони приїдуть. І саме головне, ми, на жаль, через такий важкий шлях, але ми навчимося любити свою батьківщину.
Ну, і дуже багато людей прийшли до висновку, що Європа – це Україна, а не навпаки, не Україна, да, поїхала до Європи, а ось вона, ось тут. І дуже багато країн, навіть які нам здавалися заможні, такі дуже красиві, там все так класно. Приїжджаєш туди, не так все й чисто, не так все і класно, і не так все зручно, як в Україні.
То їх країна, а це наша. І нам треба поцінувати.
Звісно, і треба повертатися.
Я думаю, що після перемоги ми почнемо відбудовувати, і дуже велика кількість людей, воно відразу повернеться для цього, для того, щоб відбудувати і побудувати країну своєї мрії, яка буде набагато краще, ніж була. Я в цьому впевнений.
Скажіть мені, будь ласка, а от зараз все ж таки люди залишаються тут. Хтось дійсно відновлює свою роботу, хтось намагається зрозуміти, як працювати далі в нових умовах і так далі. Чи можуть люди звертатися до вас? Хто, по-перше, може звертатися до Держпраці?
А вже ж, а вже ж, а вже ж.
І яким чином дуже зручно і швидко отримати допомогу і консультацію від вас?
А вже ж, ви знаєте, я б відповів на це питання більш широко. Я б його для себе сформулював так: хто може звертатися до органів державної влади?
Так.
У нас є закон про безоплатну правову допомогу, яка поділяється на два види.
Так. Угу.
Первинна безоплатна правова допомога і вторинна. Первинна правова допомога – це доступ людини до права. Вторинна – це доступ людини до правосуддя.
Угу.
Так ось первинну правову допомогу зобов'язані надавати усі, без винятку, органи державної влади і місцевого самоврядування. Хто має право? На первинну правову безоплатну допомогу мають право всі особи громадяни України, особи без громадянства і іноземці.
Угу.
Тобто будь-яка особа, не дивлячись на це, чи є вона громадянином України, чи, можливо, вона іноземець, чи вона особа без громадянства, вона має право звернутися до відповідного органу Державної служби з питань праці І наші працівники зобов'язані надати їй консультацію в межах компетенції, яку опрацьовує наша служба.
Угу.
Якщо питання виходить за рамки нашої компетенції, ми повинні здійснити заходи щодо поради людини, спрямування її звернення до того органу, питання до якої компетенції відноситься.
Що далі робити, куди бігти і куди кричати. Гаразд. А як звернутися до вас? Знов таки, гаряча лінія, Фейсбук.
У нас сьогодні є гаряча лінія, у нас сьогодні є проєкт «Інтерактивний інспектор», який дозволяє звертатися за зверненням не тільки письмовим, а по телефону, на сторінку Facebook, через соціальні мережі.
Угу. Так. Угу.
У нас є сайт, у нас є сторінка Facebook, у нас є гаряча лінія, і працівники наші приймають звернення. І що дуже ну, приємно в цьому проєкті «Інтерактивний інспектор», що ми не чекаємо місяць, ми не чекаємо там 15 днів для надання відповіді.
Угу.
Ми намагаємося в найможливіший короткий термін надати відповідь. Але для себе ми поставили завдання, це може бути не більше доби.
Угу.
Якщо є можливість, відразу. Якщо ні, ми беремо час, опрацьовуємо, телефонуємо людині або відписуємося, якщо людина попросила написати на електронну адресу або через месенджер якийсь, і надаємо відповідь в межах нашої компетенції.
Взагалі-то дуже багато людей, які сидять на вашому місці, кажуть, що за часів ковіду, от за часів, коли нас перевели в онлайн, вони перелаштувалися до іншого життя, і це дуже класно, що вони зараз є можливість працювати пришвидшено і так далі. На вас повпливало це?
Мабуть, так, ви знаєте, мабуть, те, що ми пройшли таке тренування під час ковіду шляхом використання там додатку Zoom, да, електронних мереж, нам сьогодні під час воєнного стану ну, вже не треба було адаптуватися до цих шляхів роботи.
Угу. Да. Да. Угу.
Да? Це дійсно, то було тренування, сьогодні ми його використовуємо. Але ви знаєте, для мене особисто, я вважаю, що ніщо не замінить особисте спілкування.
Угу.
Чому? Тому що коли ти спілкуєшся з людиною особисто, ти можеш по її диханню, по її очам, по її поведінці звернути увагу на те, що, можливо, вона щось ще додатково потребує. На жаль, електронні мережі 100% цих емоцій не передають. Тому ми працюємо сьогодні в тих умовах, які нам забезпечують електронні сервіси. Але я впевнений, тільки буде перемога, ми повернемося до особистого спілкування. Чому? Тому що спочатку буде слово.
Я хочу подякувати вам за цей позитив, абсолютний позитив. Я сподіваюся, що все ж таки підприємці продовжують працювати, навіть якщо зараз закінчиться війна і мораторій поки що існуючий перестане діяти, вони зрозуміють, що працювати у тих умовах, як зараз, з урахуванням всіх законів, це нормально.
Краще.
Це абсолютно по-європейськи, по-українськи це нормально. І треба брати все ж таки приклад з якихось провідних країн, а не дивитися, що там на болотах відбувається, і зрозуміти, що ми Європа і є. Ми абсолютно нормальна, красива європейська країна. Треба тільки мир. А задля цього у нас є ЗСУ, які зроблять все можливе. Щоб ми повернулися до роботи і до нормального спілкування віч-навіч. А онлайн це, ну, це дійсно це класно, але хочеться спілкуватися і бачити посмішку. Дякую вам за те, що були з нами.
Я вам дякую за можливість виступити в вашій студії. Дякую за силу.
Приходьте до нас ще. Роман Іванович Возняк, начальник Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, сьогодні був в нашій студії. Ми всім нам бажаємо терпіння, тримайтеся, українці, залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.